Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді горний велосипед Giant Talon 0, модель 2023 року. Рама велосипеда виконана з алюмінію з внутрішньою прокладкою троса і з усіма сучасними технологіями. І вага велосипеда в розмірі М 29 колеса разом з заводськими педалями 14 кг 750 г.
Ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give
Манетка на велосипеді встановлена Shimano Deore M6100.
You whip up my appetite.
Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Повітряний амортизатор Giant SXC32 з гідролокаутом 100 мм вход.
The spine.
Обода Giant GX03V 29 алюмінієві двохстінні. Покришки Kenda Booster 29 на 2,4 дюйма шириною.
Baby, you
Орієнтовна ціна цього велосипеда на сьогоднішній день 1125 доларів.
You're giving me wind and rain.
Шатуни провіл на одну зірочку 32 зубчика.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Задній перемикач Shimano Deore M6100. Касета Shimano Deore M6100 12 зірочок 1051 зубчика.
My time. Oh, but I don't wanna miss you, baby.
Комфортне сідло Giant Custom.
Up and speak my mind.
Дискові гідравлічні гальма Shimano Deore BR MT200. В кареточному вузлі промподшипник. Магазин Velotime рекомендує цей велосипед. Дуже гарний вибір. Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!
Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire.